Пам'ятаєте, ще рік-півтора тому Оземпік був серйозним рецептурним препаратом, який лікарі кололи лише діабетикам. Зараз просто забудьте про це, бо сьогодні Оземпік – це вже не ліки, а чергова ін'єкція краси. Уколи роблять прямо в салонах, у магазинах продають цукерки «Жуй і худни», а на чорному ринку ним торгують так само просто, як хлібом у супермаркеті. А головне, весь світ ніби звик вже до думки, що худнути можна швидше, ніж замовити каву з доставкою. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як індустрія швидкого схуднення змінилась лише за рік і чому в Україні вона особливо небезпечна. А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний Вечір. Лайки, підписки, коментарі, ви знаєте, що робити. Також чекаю вас в телеграм-каналі і в інстаграмі. Також сьогодні я трошки прихворівша, тому sorry за голос. Так стало, що в жодному відео про стандарти краси ми не можемо оминути сімейство Кардаш'ян. І ні, не тому, що я їхня якась там таємна фанатка, а тому, що ці сестри реально задають тренди. Вони зробили собі округлі форми, і весь світ зробив. Вони схудли на Оземпіку, і на наступний день у США sold out препарату в усіх аптеках. Потім Кім випускає абсолютно безрезультативну маску для обличчя, і весь TikTok уже гуде. А от Кортні Кардаш'ян вирішила піти далі. Під своїм брендом Лемме вона випустила оземпікові желейні цукерки. Формула побудована на джі ел пі один, тій самій групі речовин, що й у рецептурних препаратах для схуднення. Але на відміну від реального оземпіку чи Вегові, ці цукерки можна купити без рецепта і без консультації лікаря. Тут насправді можна лише поаплодувати винахідливості Кардаш'ян, бо це реально ідеальний бізнес. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік кожен восьмий американець вже користувався Оземпіком чи його аналогами. А це означає, що ринок вже готовий. Залишилось лише красиво запакувати комплекси людей у баночку з написом «Жуй і худни». Реакції на цю новину були взагалі абсолютно різні. Від щирого захоплення в коментарях і питання, а чи є доставка у Європу, до жорсткої критики.
Скажені гроші за ніщо.
Cavallo. I'm a plastic surgeon in London, and um, just wanted to say a few things about this Ozempic style supplement.
Це вводить в оману, створює фальшиву надію і може поглибити психічні проблеми через бажання схуднути.
Окремі рослинні екстракти можуть трошки підвищувати рівень G L P один або підтримувати настрій та сон. Проте ефект надзвичайно скромний, він не відповідає результатам клінічно перевірених препаратів.
Тож зараз за не до кінця вивчену формулу Кортні хоче дев'яносто доларів за одноразову покупку або двісті тридцять баксів за три упаковки одразу, що являється дійсно за високою ціною як для дієтичної добавки. І тому зараз США на компанію вже відкрито дві судові справи. Позивачі вимагають визнати рекламу оманливою, заборонити подальше поширення таких заяв і компенсувати Витрачені гроші. І знаєте, якщо так подумати, Кортні дійсно легше заплатити цим декільком людям, ніж відмовитись від ідеї вийти на міжнародний ринок. Наприклад, зараз вона вже домовляється про поставки свого джі ел пі один у Європу. Зараз я вас попрошу просто вдуматись у ці цифри. По прогнозам, до дві тисячі тридцятого року ринок усіх препаратів на основі джі ел пі один сягне позначки сто мільярдів доларів. Для порівняння, увесь ринок доглядової косметики за шкірою оцінюється у сто п'ятнадцять мільярдів доларів. Тобто за якихось пару років популярність препаратів для схуднення буде такою ж, як ваших щоденних кремчиків для обличчя. Тобто цілком серйозно у кожній другій косметичці може поруч із кремом для обличчя та зволожуючою сироваткою лежати ще препарат для схуднення. Деякі винахідливі люди розуміють, що треба залітати в цю тємку, поки вона приносить бабки. Але такої популярності, як у Кардаш'ян, немає, дистриб'ютором препарату не стати через його дефіцит. І що ж тоді робити? Давайте подумаємо. Ну, напевно, робити підробки. От тільки уявіть собі ситуацію. Британська інфлюєнсерка Айсліна Хорган Уеллес купила собі оземпік. І після уколу їй різко стає погано. І настільки погано, що вона опиняється за крок від того світу. Айсліна потрапила у лікарню з гіпоглікемією та сильним шоком. Її ледве врятували.
Я думала, що помру. Я була у досить поганому стані. Я щойно втратила двох дуже близьких мені людей, буквально за три місяці. Я заїдала свої почуття, по-перше, тому дуже сильно набрала вагу. І я не дуже тверезо мислила, коли просто пішла за подругою. Вона була у групі WhatsApp, вона купила ці речі, і я просто подумала: гаразд, я теж спробую. Це було справді нерозумно, і я хочу, щоб люди знали, ніколи так не робіть. Не повторюйте моїх помилок, не наслідуйте мене. Бо я думала, що помру.
Це одне з тих, це все, що прийшло. Чи були якісь документи разом із цим?
І все, я сміюся, але це не смішно.
А потім виясняється, що оземпік, який вона собі купила, був просто підробленим. Поліція почала розслідування. Пізніше вони вийшли на всю партію товару, провели дослідження і виявили, що у складі був інсулін, миш'як, пестициди та навіть домішки цементу. Ну, знаєте, мабуть, розробники цього диву фейку сприйняли фразу «побудуй нове тіло» занадто буквально. Знаєте, коли я готую для вас такі кейси, типу як Айсліна, я пропускаю, звісно, все це через себе, та й взагалі ми з вами тут обговорили за останній час стільки скандальних та емоційно важких новин, що я для себе зрозуміла, жити на постійному стресі і каві для продуктивності більше взагалі не варіант. Тому зараз у мене є правило. Ввечері я вимикаю весь цей хаос і вмикаю свій режим спокою та відновлення. Заварюю чай, ставлю тиху музику, відкладаю телефон і обов'язково п'ю магній від Перла Хелса. Він допомагає зняти напругу, розслабити тіло і заспокоїти нервову систему. А у дні Коли працюю допізна або подорожую, перед сном додаю ще мелатонін. Один сліпс з одним міліграмом мелатоніну допомагає швидше заснути і спати міцніше всю ніч. Якщо ви теж хочете подбати про свій спокій, використовуйте мій промокод вечір десять на сайті Перла Хелса. Він дає десять відсотків знижки на всі товари і сумується з іншими акціями. І знаєте, іноді найкращий подарунок собі – це спокійний сон. Свій шматок пирога, як виявилось, захотіли вхопити і українці. Ну, грошей і потужностей робити підробки поки що не вистачає, тому вони придумали більш інтерактивний бізнес. Тепер ряд українських салонів краси додає нову послугу – уколи Оземпіку.
Мого улюбленого косметолога у Дніпрі з'явилась та сама процедура для схуднення.
З'яв.
Так, це саме ін'єкції Мунджаро та Оземпік. Коли бачила перевтілення голлівудських зірок, думала, що ці ін'єкції дійдуть до нас.
Не рок.
А зараз їх можна робити у неї є медична освіта.
У неї та
Перед консультацією ви здаєте аналізи.
їх і
Їх ретельно перевіряють, потім визначають, чи можна робити ін'єкції та скільки. Кому цікава ця слідкуйте за інстаграмом Марії, там є вся детальна інформація.
тема там і ціни.
Також
Так, вам зараз взагалі не почулось. Тепер в описі до профілю, до уколів ботоксу і гіалуронки додаються слова Оземпік, Мунджаро, а ще й навчання по Оземпіку і Мунджаро.
Якщо у вас є зайва вага і ви давно наблюдаєте за Оземпіком та Мунджаро і хочете спробувати, але не знаєте, який препарат вам підійде, пишіть нам в повідомлення в будь-який месенджер, і ми вас детально проконсультуємо по цьому питанню та розрахуємо приблизну вартість курсу.
Реклама у цих чудо-косметологів звучить також дуже солодко.
Навіщо мені Мунджаро? Я й так можу на дієті посидіти.
Можеш, але навіщо жити в постійних обмеженнях, якщо можна простіше не рахувати кожен шматочок, не зриватися і не сварити себе, не жити з думкою «я знову все зіпсувала».
Якщо так подумати, звісно, неправди тут як такої і немає. Мунджаро справді друге покоління ліків для лікування діабету другого типу. І на практиці він показав більшу ефективність у схудненні, ніж Оземпік. Але важливо пам'ятати, це все ще серйозні медичні препарати. А українські салони і навіть деякі естетичні клініки викривлюють цю реальність. Вони подають ці ліки не як рецептурні препарати для лікування серйозної хвороби, а як черговий укольчик краси. Ну, типу, йдеш на губки, кольни себе в живіт і будеш худою. Звісно, ми провели своє таке міні-розслідування, написали салонами з запитаннями і в першому ж повідомленні нам відповідають.
Ін'єкції Мунджаро та Оземпік – це препарати, які застосовуються для схуднення.
І тут, як я і казала, криється найбільший ризик, коли клієнтам ціленаправлено не договорюють, що це взагалі-то серйозні ліки, а не вітаміни для талії. Скажіть, будь ласка, чи має право косметолог колоти препарат Оземпік чи Мунджаро в салоні краси, а не в клініці? І взагалі наскільки безпечна така практика?
Оскільки це є медичний препарат, тому ці препарати може призначати виключно лікар, тому що, як і будь-який інший медичний препарат, Е, є у нього свої покази, свої протипокази, побічні ефекти і тому подібне. Тому це має відбуватися виключно під контролем лікаря.
Тобто ми Оземпік класифікуємо саме як медичний препарат.
Так.
Оземпік у дві тисячі двадцять другому році в Україні все ж був зареєстрований як лікарський рецептурний препарат. Тож так, дійсно, його має право виписувати виключно лікар і колоти його можна лише в стінах медичних клінік або вдома під супроводом лікаря. Мунджаро станом на сьогоднішній день офіційно не зареєстрований в Україні, але це не означає, що якщо не зареєстрований, значить про нього не знають, значить можна ним отак крутіти, вертіти і нічого за це не буде. Тут взагалі подвійне порушення. Незаконна медична практика плюс обіг незареєстрованих лікарських засобів. А за це може бути навіть і кримінальна відповідальність. Тут ви можете мені заперечити: Анічка, у косметологів є медична освіта. Так, і саме на цьому вони будують довіру, показують дипломи, переконують, що вони суперпрофі. Але диплом косметолога – це ще не право призначати ліки. Щоб виписувати подібні препарати, треба бути або ендокринологом, або терапевтом, або сімейним лікарем. І чомусь у цьому списку косметологів немає. Скажіть, будь ласка, чи можна вважати введення Оземпіку в салонах краси незаконною медичною практикою в Україні?
Знову ж таки, як і будь-який інший медичний препарат, повинен використовуватися в, під контролем лікаря в медичній установі.
Другий аргумент, який теж розлітається вщент, а якщо уколи роблять у клініці естетичної медицини, у них же є ліцензія МОЗ, значить усе чисто і законно. Але ні, це так не працює. Ліцензія на естетичну медицину дозволяє робити ін'єкційні процедури – ботокс, філери, мезотерапію, плазмотерапію, тобто виключно те, що пов'язано з косметологією та естетикою. Але Оземпік і Мунджаро – це взагалі не косметологія, це рецептурні лікарські препарати, призначені для лікування діабету. І щоб офіційно працювати з такими засобами, клініка має мати ліцензію саме на ендокринологію або інший відповідний медичний профіль. Тому навіть якщо у клініки і є та сама ліцензія на естетичну медицину, це взагалі не робить ін'єкції Оземпіку в її стінах законними. Знаєте, це така сама підміна понять, якби стоматолог вирішив призначати пацієнтам хіміотерапію. Ну тому що ж в нього є медична освіта. Звісно, знаючи всю цю інформацію про закони, ми почали питати в діректі салонів, де і ким проводяться ін'єкції. Одні, розуміючи, що ми ставимо забагато запитань, казали, що ін'єкції ви взагалі ставите у себе вдома. Але вже за пару повідомлень риторика змінюється. Ну тому що ну клієнт гарячий, треба брати.
Оземпік також можна зробити у салоні під наглядом лікаря. Просто трохи боюся робити сама вдома. І мені було б спокійніше, якби укол робив фахівець.
Так, можна робити в салоні.
А інші зізнаються одразу.
А хто саме робить ін'єкції?
Лікар чи косметолог?
Лікар-косметолог.
Ще в одному салоні нам відповіли, що їх консультує лікар-ендокринолог, кандидат наук. Звучить переконливо, ніби можна довіряти. Але правда полягає у тому, що як би я не намагалась крутити усі варіанти розвитку подій, знаходити, ну можливо, це буде сіра зона, можливо, там закон не добирається, але всі вони зводяться до одного. Все це незаконна діяльність. В Україні ліцензія видається на заклад, а не на конкретного лікаря. Це означає, що легально працювати лікар може тільки від імені клініки, у якій він офіційно працевлаштований або яку сам зареєстрував. А коли ендокринолог консультує пацієнтів від імені салону краси або від імені клініки естетичної медицини, це вже також незаконна медична практика. І в такому випадку ризикує не тільки пацієнт, але й сам лікар, бо за такі схеми він може втратити право офіційно займатися медичною практикою або навіть отримати кримінальну справу, якщо була завдана шкода пацієнту. І тут лікарям, напевно, варто подумати, а чи варті оці всі мутки і тємки такого ризику? Так, друзі, зараз я хочу використати цей момент не тільки для розмови про красу і здоров'я, а й для справи, яка дійсно важлива. Зараз триває збір для шостого загону спеціальних дій Тимура ГУРМОУ. Це наші воїни, які щодня ризикують життям, і ми можемо допомогти їм стати ще сильнішими і наблизити нашу перемогу. Цей збір організував Фарід з каналу Фарід Говорить. Я думаю, що ви сто відсотків знаєте цього блогера.
Маю для вас оголошення тире прохання. Зараз на каналі триває збір на півмільйона гривень для шостого загону спеціальних дій ГУРМО України.
Тому збір перевірений, а серед тих, хто донатить, будуть розіграні класні призи. Ціль збору п'ятсот тисяч гривень. Ви можете долучитись за цим ку ар-кодом або за реквізитами в описі, задонатити на корисну справу і, можливо, ще й виграти щось дуже класне. Тепер перейдемо, мабуть, до найцікавішої частини для багатьох – до цін. Скільки ж коштує консультація по схудненню на препаратах? Тут я вам скажу, що реально чимало – від півтори тисячі до двох тисяч гривень. За цю ціну нам обіцяють.
Під час консультації лікар проаналізує стан здоров'я та результати аналізів, складе індивідуальну схему лікування, надасть рекомендації щодо прийому препарату.
І все б нічого, але у звичайній клініці консультація ендокринолога коштує від п'ятисот до восьмисот гривень, залежно від регіону. І це якщо платна клініка, у державних клініках це взагалі безкоштовно. Тобто цінник у салонах явно завищений у два-три рази. Тепер найцікавіше. В одній клініці нам написали, що один міліграм оземпіку коштує в них триста п'ятдесят євро. Це майже вдвічі дорожче, ніж офіційний аптечний варіант. Єдине, що плюс-мінус заспокоює, це те, що нам показали фото упаковки з серією та маркуванням, тож можна вважати, що тут хоча б препарат справжній. А от в іншій клініці ми Отримали доволі цікаву відповідь. Те, що один міліграм Мунджаро коштує всього тисячу гривень. І тут я подумала, ну якісь лафові ціни. Чому так дешево, якщо офіційна ціна в аптеці за два з половиною міліграма вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Тобто тут чарівним чином препарат у сім разів дешевший. А з огляду на тон переписки з цією косметологиною висновок у мене очевидний. У неї точно все не дуже чисто. Тобто, для вашого розуміння, якщо ви будете робити ці процедури за призначенням лікаря по стану здоров'я і по дійсно об'єктивним причинам, то вам все лікування обійдеться в рази дешевше, ніж в салонних варіантах. Але у підприємливих косметологів є завжди варіант просто купи і коли собі вдома препарат. А ми навіть його тобі на таксі можемо відправити. І знаєте, ніби дійсно він йде у формі ручки з дозуванням. Але тут питання вже, мабуть, до самих пацієнтів. Перш ніж щось самостійно колоти собі куди-небудь, ви повинні проконсультуватись з лікарем. Єдиний плюс, який можна визначити в салонах краси та клініках, у які ми писали, що всі просять спочатку здати ряд аналізів, і потім вони ніби передадуть ці аналізи лікарю-ендокринологу, якого ніхто в очі ніколи не бачив, у них навіть немає ні фотографій, ні дипломів, нічого, але він ніби існує. І ось цей лікар буде вас вести. Але якщо ви не хочете переплачувати, наприклад, за консультацію з лікарем, то і самі косметологи вам все порахують.
Якщо ви зробите аналізи, ми можемо самостійно розписати без лікаря.
Коротше кажучи, all-inclusive по-українськи. Особисто моя думка, що там ніяких ендокринологів взагалі не існує. Усім займаються косметологи та їхні помічники, а інформація про лікаря застосовується для прикриття та довіри пацієнтів. Але, звісно, я можу і помилятись. У однієї з косметологинь, якій ми писали, є навіть власна група відгуків у Телеграм. Там вона регулярно ділиться процесом, як робить уколи, що кажуть пацієнти, викладає скріни переписок і навіть пости від блогерів, які до неї звертались. І знаєте, що кидається в очі? Багато з її пацієнток мають максимум, ну, десь там п'ять зайвих кілограмів. Тобто це взагалі не ті випадки, де лікар-ендокринолог офіційно би призначив такі препарати. Але косметолог без жодних сумнівів вже прописав і вже вколов, і гроші з вас забрав. Там, де лікар сказав би стоп, салон каже укольчик для стрункості, будь ласка. Я бачу у відгуках, що дуже часто салони краси можуть назначати Оземпік людям, у яких, ну, до п'яти зайвих кілограм максимум.
Ну, знову ж таки, починається все з обстеження, тобто ми оцінюємо стан людини, оцінюємо супутні певні, певні захворювання, індекс маси тіла вираховуємо і також об'єм талії, тобто там є певні свої показники, але п'ять кілограм, ну, Це, я не думаю, що для того, щоб схуднути на п'ять кілограмів, обов'язково використовувати ці ін'єкції. Схуднути на п'ять кілограмів людина може, змодифікувавши свій спосіб життя.
Тож, ми крутили, вертіли всі переписки як могли, я дізнавалась інформацію з сайту МОЗ про лікарів і так далі. І, коротше, єдине, до чого я дійшла, як ін'єкції можуть надаватись легально у клініці естетичної медицини, це якщо вона об'єднана з медичною, тобто надаються послуги і ендокринолога, і гінеколога, і косметолога. Такі клініки дійсно існують, але, по-перше, вони не ставлять собі в опис отаким шрифтом «Оземпік», а по-друге, всі салони косметологійні, яким ми писали, яких можна знайти по пошуку в інстаграмі, працюють саме в естетичних клініках або в салонах краси, не суміжних. Тож тепер, знаючи, що така діяльність не те, що в сірій зоні взагалі незаконна, питання, а косметологи збираються нести якусь, ну там, відповідальність, наприклад. В Україні ще не було прецедентів, де когось би затримали за послуги уколів схуднення. Можливо, тому що у людей не було ускладнень і всі ще поки що щасливі і задоволені від втрачених кіло. Але я знайшла прецедент, який стався буквально минулого місяця в Америці. В поліцію Лос-Анджелесу надійшло анонімне повідомлення про те, що є одна пані, яка рекламує в соцмережах уколи ботоксу, оземпіку і навіть пірсинг. Після цього влада розпочала операцію «Краса на голках». Так, трохи звучить пафосно, але взагалі уявіть рівень реагування. Тож розслідування довело, що жінка не мала належної ліцензії в штаті і тому порушувала закон про медичну практику. Слідчі передали свою справу до окружної прокуратури, де було видано ордер на арешт жінки. І зараз там проходять суди. А також поліція Америки закликає своїх громадян повідомляти про осіб, які надають такі послуги без ліцензії. У них навіть для цього є окрема лінія. І якщо інформацію, яку надали громадяни, призвела до арешту, то вони можуть навіть отримати до тисячі доларів винагороди. І отут питання до вас. Як ви думаєте, Україні потрібна така система? Здав того, хто працює нелегально і отримав за це гроші. Слухайте, якби вона існувала, я б уже написала і заробила би реально точно собі на сумку Біркін. Інша небезпека зараз ховається у доступності і масовому поширенню препарату. Ви знаєте, що зараз в усьому світі є його дефіцит, і всі оземпіки, Мунджаро розгрібають як гарячі пиріжки. На сайті МОЗ я знайшла інформацію, що офіційним постачальником оземпіку в Україні є компанія Novo Nordisk Данія. Але товар постачається в аптеки настільки маленькими партіями, що він в Постійному дефіциті. Тому у гру вступає сірий імпорт. І ось тут ви вже реально не можете бути впевнені, що саме вам будуть колоти. А навіть якщо препарати офіційний, то питання, а як його транспортували, адже потрібен спеціальний температурний режим, щоб машина їхала під правильним кутом, не тряслась, коротше, і так далі. В Європі вже були випадки, коли під виглядом Оземпіку людям продавали підробки з інсуліном, і кілька пацієнтів потрапили через це до лікарні. Еф ді ей у США попереджало про підроблені партії, які потрапили навіть у легальний ланцюг постачання. Тобто, якщо в Є С і США з їхніми системами контролю трапляються підробки, то що вже казати про всі сірі і чорні схеми в Україні? І це в нас ще, прикиньте, Оземпік зареєстрований, а от Мунджаро, Вегові і усі інші препарати – це все сірий імпорт на сто відсотків. І тут питання, чи готові ви дійсно ризикувати своїм здоров'ям заради п'яти втрачених кілограмів, які можуть перетворитись у втрачене здоров'я? Чи все ж таки ви обираєте піти на консультацію до ендокринолога у медичну клініку, і якщо вам все ж таки назначать, дочекатись офіційної поставки? Хоч популярність препаратів для схуднення зараз зростає, чомусь не усі люди спішать дивитись інформацію про наслідки.
Нарешті скинули вагу, але тепер у вас випадає волосся, і ніхто вас про це не попереджав. Але ось у чому правда. Випадіння волосся після Оземпіку та Мунджаро – це справжнє явище. Це називається телогенова ефлювія. Це трапляється, коли ваш організм сприймає швидку втрату ваги як стрес і голодування. Ваше волосся ніби каже: зараз нам не потрібна втрата ваги, нам потрібно вижити. Тому воно випадає, але це не назавжди і ви не безсилі. Тому вам потрібен високий вміст білка, достатня кількість калорій, цинк, біотин, залізо, вітамін бе дванадцять, а також терпіння.
При використанні без показів можуть виникнути серйозні проблеми, такі як запор, діарея або панкреатит. Також немає ніяких даних про те, як він впливає на рак підшлункової залози. Препарат не зареєстрований для використання у здорових людей, саме тому він може призводити до небажаних наслідків, навіть до госпіталізації.
Так, справді, при ін'єкціях семаглутиду чи тирзепатиду сповільнюється робота шлунково-кишкового тракту, метаболізм уповільнюється і їжа буквально довше затримується у кишківнику. Саме через це людина почувається ситою значно довше, ніж раніше. Але тут є також ще й інша сторона – ризик втрати поживних речовин. Коли ви їсте менше, разом із калоріями зменшується і кількість вітамінів та мінералів. Це може впливати на серце, кістки і навіть на психіку. І це окей, якщо ви там, можливо, прокололи Оземпік два місяці, а якщо це тягнеться рік, півтора, два, тобто той самий механізм, який допомагає схуднути, може одночасно стати причиною серйозних проблем зі здоров'ям. Можливо, я зараз буду звучати занадто драматично, нудно, як вчителька. Так, дійсно, ці препарати перевірені і точно безпечніші, ніж ті самі чаї для схуднення з чорного ринку. Але мене лякає інше, як соцмережі і косметологи подають серйозний рецептурний препарат за ну, укольчик краси. І цим вони навмисно вводять людей в оману. А довірливі жінки та й чоловіки наслухались цього в інтернету і побігли замовляти собі чергову партію препарату.
А скажіть, будь ласка, у вас, як у лікаря-ендокринолога, збільшилось число пацієнтів, які приходять одразу із запитом «хочу схуднути за допомогою Оземпіку»?
Так, звичайно, є ряд людей, оскільки зараз він на піку популярності, тому є певний ряд людей, які дійсно приходять з таким запитом.
Угу. І їх стало більше, наприклад, в цьому році в порівнянні з минулим, чи...
Швидше так.
Тобто популяція Оземпіку росте.
Що ви як лікар порадите дівчатам, які бачать рекламу уколів Оземпіку в Інстаграм чи в салонах?
Звертатись до спеціалістів, проходити комплексне обстеження, перш ніж е, використовувати ці препарати, е, довіряти своєму лікарю е, і ні в якому випадку не займатися самолікуванням.
А взагалі, дівчат, я прекрасно розумію, худнути справді важко. Це перебудова звичного ритму життя, інші продукти, інші правила, інший підхід. І так, укол в цьому всьому ритмі здається найлегшим, найпростішим і ніби казковим варіантом. Але просто подумайте, замість уколів Оземпіку можна вкластись цими грошима у співпрацю з дієтологом чи просто замовити собі раціону здорового харчування на декілька місяців. Виходить ті ж гроші, що й колоти Оземпік. Ефект буде такий самий, але без ризику. І це не лише про цифру на вагах, а й про смак, користь і нові харчові звички, які залишаться з вами надовго. Так, ліки можуть дати вам результат тут і зараз, але вони не навчать вас любити своє тіло і розуміти його потреби. А правильне харчування і турбота про себе – це інвестиція, яка буде працювати завжди. І найважливіше, коли ви обираєте не укольчик краси, а справжній турботливий підхід до себе, ви захищаєте своє здоров'я. І зрештою, що може бути у цьому світі ціннішим? Пишіть у коментарях все, що ви думаєте по цій темі, чи лякає вас поширення таке масове по світу Оземпіку, можливо, ви вже самі його пробували, можливо, ви та сама людина, яка колола його у салонах краси. Буду дуже рада почути особливо про такий досвід у коментарях. Дякую, що ви дійшли до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.